На мою думку, сесія відбулася по порядку денному, які питання ми мали, ми відбулося нормально, депутати дійсно були, були активні, на всі питання були розглянуті. Обурення людей у чому полягає? Дана громада вже не перший раз на сесію звертається, у них є болюча тема, це пасовище. пасовище. Діло в тім, що там, де йде це спірне питання, це поле, воно розпайоване, тобто ще не роздано в натурі, але це є землі пайового фонду. У людей виникає питання, хто ці землі включив в цей пайовий фонд. Ми пояснюємо, що це включено ще загальними зборами колгоспників, і в дев'яносто п'ятому році розроблений проєкт землеустрою Чернівецьким інститутом землеустройства. Люди, ви, може, не зрозуміли, кажуть, що це ми зробили прошлої осінню оцей проєкт. Вони це так трактують на, на своє бачення. Але ми користуємося тим, що у нас є і в, в колі наших повноважень, сесія не вповноважена виключати ті землі з пайового фонду. Це є процедура, певно, судова справа, певно, тому що такого органу, як загальні збори колгоспників, вже давно не існує. Якби він існував, він би міг це назад забрати. Якби. Але вони не існують, і ми, е, як пояснити правильно, е, в чому, від чого це почалося? Були три заяви окремих громадян нашого селища на отримання паю в натурі там. Е, держава надала всім працівникам колгоспу право на це отримання паю. І людина прийшла, хоче отримати там пай, там, де це спірне питання. Відтоді все і почалося.
Овідій Дмитрович, ви не в компетенції вирішити питання громади. До кого їм треба звернутися і чи взагалі можливо вирішити це питання?
Е, виходячи з того, що даними землями, розпорядниками даних земель є адміністрація району, тому що це є землі за межами населеного пункту, також було від нас звернення до голови районної державної адміністрації розглянути можливість допомогти людям в тому плані, чи є можливо от, е, е, виключити цю землю з пайового фонду, з земель пайового фонду. От. Про виключення цих земель з земель пайового фонду.
Чи була відповідь від районної адміністрації щодо не було?
Відповіді не було. Відповіді ще не було.
Я зрозумів, з розмови люди говорили там, що зверталися в прокуратуру, до Бурбака я чув, що говорили.
Так, так.
Да? Чи були відповіді від народного депутата, від прокуратури, від голови адміністрації?
Їм, їм, на, їм надані відповіді на руки, тому що люди звернулися, їм надані відповіді. Але е, відповіді такого характеру загального, конкретики нічого немає, так я читав ті відповіді. Е, Такі порадчі відповіді. Зверніться там, зверніться там, зверніться там. Конкретно нічого немає.
Зрозуміло, дякую. Чи є якісь сьогодні проблеми села? Сьогодні ви прийняли децентралізацію, об'єднання.
Так, об'єднання будемо пропонувати Старій Красношорі. Звичайно, якщо вони будуть згідні, ми думаємо, що така громада зможе проіснувати на, на, на нашу думку. Сьогодні ви бачили, так, депутати трохи це. Ми раніше це вже теж обсуждали, вже просто ці всі нюанси вже були, були вже обговорені раніше на сесіях. А як підведуть уже, чи це обласна рада одобре, там же є робоча комісія створена, яка це буде вираховувати, чи, чи ми зможемо існувати. Якщо вони це одобрять, тоді переможно.
Ну що ж, вам добру путь.
Да. Дякую вам.
Дякую вам.
Мы живем на хуторе Сус, да?
Так, так.
Так. И там есть такая площадь, что мы там пасем коровы и все. И они хотят продать это. Возьмет хлеб из рота, не от рота. Зверталися, да.
Зверталися в районну адміністрацію, зверталися в районну раду, зверталися у Держ, Держземагентство, зверталися до депутатів районної і обласної ради, і Верховної Ради.
Скажіть, а які відповіді ви отримали від них?
Які відповіді? Від депутатів Верховної і, рай... і обласної ради не, не, від... не відповідів не, не отримали.
Не отримали.
Отримали відповіді від Держземагентства е... і що все? І відповіді від районної держадміністрації, бо районна держадміністрація зробила комісію, і, яка прийшла сюди в сільську раду Красноїльськ, і ми цю відповідь отримали.
И мы ничего не знали. И мы ничего не знали, что они зробили тут. Мы голосовали, чтобы был председатель тут, а они, он пошел на другую сторону. Все.
Э,
И делает, что хотят. Это как рыба с головой гниет.
гниет. Да.
Если голова хотела помогать нам, этого сделала с первого...
Дня.
Да.
Э, скажите, если, если все-таки они не смогут ничего делать, что вы дальше хотите?
Да. Э, будет война. Все. Это точ, точно мы скажем. Что им грабли, фурка, топор, все будет там.
Будут граблі і все остальне.
Никто не Не придет. Все. Я работала, как сказала там, с пятнадцати, с четырнадцати лет я работала в колхозе. Сапала картошка. Все руками. Лен, семь, семьдесят аро лена я собирала. Мам, мама была стара, не, не могла помогать. А я сама одна девчина. И теперь издевают над, над нами. Не знаю. Спасибо.
Что произошло? Хотят отобрать у нас землю пасовище. Это пасовище хотят отобрать у нас. Допустим, я работал в колхозе тридцать лет. Больше нигде не работал. У меня положено гектар. Дали тридцать соток. Там, да, было решение колхоза в девяносто четвёртом году. Э, эти земли, которые пахали, которые сеяли кукурузу, пшеницу, овес, чтобы раздавали людям по один гектар. Они, что делать, я не знаю с этими землями, продали, движется, куда, не знаю. Но сейчас остался, чтобы взять, берут пасовище. У меня есть пятьдесят соток, у меня есть два сына. Они имеют по пятнадцать соток. Работу нету. Имеют корову. Если нет их пас корову, как жить нашим детям, внукам, как жить, если они отобрут все? Как жить это? Там была э, площадь Аршица. В девяносто восьмом году паевали, дали этим старым людям по один гектар. На край дали одной женщине гектар семнадцать соток, больше не было куда, там было пасовище. А сейчас скажут, что там должны раздать землю в первую очередь. В две тысячи пятнадцатом году, это в девяносто восьмом году было, а в пятнадцатом году семнадцать лет прошло, они сказали, что тогда должны раздавать. Нет, они не покажут нам ни решения колхоза, ни, покажут какую-то карту нам, вот та карта из колхоза, ни решения, ничего не покажут нам. И мы не знаем, что будет дальше, как будем жить. Наверное, как сказала эта женщина, берем вилы, сапы, косы и придем в сельсовет, и здесь будет закрыться дверь, и все. А что делать нам больше? Нечего делать. Нечем жить. Работу нету, ничего нету. Все. Если они все раздат, эти земли, которые пасут коровы, ну что делать? Я не знаю. Пускай были в Сторожинце. Сторожинца послали сюда. Отсюда идите в Сторожинец, там Сторожинец распределяется от земли за межами села.
А по, без разрешения их решения Сторожинец не э, распределяется. Все нам сказали так. При, э, приходите в Красноїльск, там должны быть решения. Сессии, с колхоза. Они не хотят. Сказал, что с колхоза нету решения, есть, но они не знают где. И обратно в Сторожинце. А сейчас, смотрите, район решает, но тоже, если сессия народ, э, депутатов села Красноїльск дает согласие. Сначала дают согласие э, эти депутаты сессию, а потом решают Сторожинец. Э, проблема начинается с Красноїльска, не с Сторожинца, ни где. Сторожинец, да, это правильно, что за межами села это Сторожинец. Но они дают согласие сначала с Красноїльска. Они спрашивают, вот та земля, и та земля, та просит, и та просит. Что? Да, давайте. И они дают решение отсюда в Сторожинце, а Сторожинец потом заседал. И все. Это не, что только Сторожинец. Они дают на Сторожинце, Сторожинец дает на Красноїльск. Так возят. Мы почти год ходим в Сторожинце и в Красноїльск. С октября прошлого года ходим. И никакого результата. Никакого. Там эти люди, которые хотели взять землю, документы делаются там, все. И мы ходим и лаемся тут, лаемся в Сторожинце и все. И как-то тоже надо, чтобы думали эти председатели поселкового совета и Сторожинце, люди тоже как надо, им надо жить. Не, надо закрывать все сельсоветы у нас в Красноїльске. Все закрывать, не надо никакого председателя, никакого чего. Не... Зачем? Если они ничего не делают. Что? Не только мы одни с такими проблемами. По всей селе тут такие проблемы есть. Выборы. Выборы, если выбираем председателя, этих депутатов, но чтобы они согласовали с людьми, вот так будем делать, так будем делать. Они ничего не скажут, ничего делают, и потом через год узнаешь, что отобрут эти земли. Ну. И земли, и дома, которые идут под сельсоветом, все.
Не можу вам сказати, в чому проблема. Одне єдине скажу, що має бути об'єднання людей і має бути один сильний керівник, яке це діло все буде вирішувати. Від нашої, від голови селищної ради до голови адміністрації, району, області і так далі. Має все вирішуватись. Не може таке бути, що земля, яка не була в пайовий фонд, щоб вона зараз була включена в пайовий фонд. На підставі чого вона включена в пайовий фонд? Нема тих документів, немає рішень, немає нічого.
І як є ті рішення, ніякі депутати нічого не знають, що оці, ця земля включена в пайовий фонд. Як вони включили її? Як депутати не знають. Всі депутати розкажуть, що ми не знаємо, що така земля включена в пайовий фонд. Іменно той масив, про який йде наш спор. То як він може бути включений в пайовий фонд, як депутати ніхто не знає? Ви самі одумайтесь. А там в тому репортажі на Промені там дуже чітко видно, що остання людина отримала гектарі сімнадцять сотків, чи двадцять, чи не знаю скільки, ну більше гектару. Гектарі двадцять сотків. Питаємо, чому? Відповідь на це ми отримуємо. Ми роздали цій людині, тому що далі земля не була включена в пайовий фонд, і ця людина отримала більше землі. І все. Ось вся картина цієї сьогоднішньої сварки. На мою думку, от піднялися люди, ми, ми живемо в незалежній державі. Був Майдан. Ми за що наші брати, сестри, батьки і навіть ми, бо багато людей з нашого села, чому поїхали туди? За справедливість. Ми одне єдине хочемо, щоб була справедливість. Бо от всі ці батьки, всі ці сестри і так далі, що тут зібралися з нашої школи, з нашої гімназії і так далі, неодноразово були відправлені туди в зону АТО, одежа, харчі і так далі. Для чого ми боремося? Для братів, для України і для справедливості. Ми не хочемо, ми хочемо одне єдине, щоб та земля була так, як було дотепер, під час Радянського Союзу, під час Австро-Угорщини, під час Румунії. Та земля не попала в колективізацію, вона і тепер не має бути роздана не знаю кому там. Оце єдине, що ми хочемо. Це дуже тут чітко і ясно. Нічого ми не отримали. Ви бачите, що ми отримали? Що заберуть останнє, що у людей є. Там дуже чітко в тому репортажі на Промені дуже чітко вказано. Якщо людина має одну там е, худобу і вона десь на тому і тримається, там продає чи що робить то молочко по четвергам і заробляє там по п'ятдесят, по шістдесят гривень, то вони і то хочуть забрати у людей. Та чим ті люди будуть жити, якщо нема де робити, нема поки що нічого. Але люди милосердні, вони роблять так, як каже наш президент, як каже голова обласної адміністрації, голова Сторожинецької адміністрації, помагати людям. Скільки наших братів, скільки наших братів поїхали туди в зону АТО, воювали навіть сьогодні, от була от, от дитина, от він зона АТО.
От він приїхав звідти. У, у його мама має одну корову, де він буде пасти?
Недавно приехал с зоны АТО, где было очень и очень тяжело. Сегодня пришел сюда <clears throat> защищать свою... Ну, был в зоне АТО, видел, что там, как люди защищают, которые реально там были, видели все. Пошли, ну, обычные люди, которые, как и я, как и все остальные, пошли защищать свою землю. Так же самое мо- могу сказать, что пришел сегодня я сюда, таким же образом защищать свою землю, где я родился, где я проживаю, где мои родители работали там, дедушка, бабушка. И теперь просто-навсего хотят отобрать у нас землю, где мы, блин, проживали, жили здесь, и пос- к- коровы, коров пасем, и, ну, это наша земля, никто не имеет права ее просто так взять.
Пасли корови.
Потому что если у кого-то там есть деньги, да, конечно, они могут все. Но мы этому м, просто так не сдадимся.
Болит то, что у меня две канализации, как сказать, заливали. Сосед построил себе дом, и другая соседка была в Италии, построила за три года дом, и строительный проект не имеют, и резали мне эти фруктовые деревья под забором, и забивали канализацию. И одна канализация с подвала идет вода, когда дождь, когда не, нет дождя, нема. Я пошла в магазин и брала насос семьсот гривен и выкачиваю эту воду. А эту, где э, забивали другую канализацию, идет аж с, с леса. А там э, долина такие длинные и большие. И они заливали там, и уже вода стоит, а там плавают мухи и комары. И я качаю это ведро, беру ведро и воду эту оттуда. И мне трудно.
Вы, вы обращались к голове села по этому вопросу?
Да, я была много раз. Они сказали, что он не имеет времени. Тот э, заместитель сказал, что он в отпуску, а он врал, не, не хотел прийти, а Овидио не пришел, а был Бындю еще один. И посмотрели, и отмечали, и все. И так и осталось без никакого результата. Никакой результат нету, потому что они не хотят и не в состоянии делать. Я не знаю, почему это мы такие люди неграмотные в Красноїльск голосовали за такого человека. Здесь село большое, одиннадцать или двенадцать населения. Мы должны голосовать за такого человека, который имеет, вот как это Петро Софронович имеет высшее образование, он умеет хорошо говорить, хозяин хороший, и он мог руководить это село большое. И что он делал? Ничего не делал.
Обращались вы в район кому-то за помощью?
Я обращалась за помощь, была несколько раз у М, Как Ярослав Михайлович Бартош. И он сказал, что он лично приедет ко мне. Лично приедет и посмотрит. И не пришел. Нету тоже никакой результата. И все. Не знаю, куда мне идти. Потому что я пятьдесят пять лет живу там. И никто не попробовал заливать мне эти канализации. Я уже старая и еще на как ничего не болит, но то, что у меня есть давление большое, сто восемьдесят, двести и двести тридцать было. И не могу столько ходить и ходить и попросить. Они никто не хотят. Они построили дома, проект строительный имеют. Я хочу, чтобы они имели строительный проект, как я сделала дом в шестьдесят первом году.
Не, не розстраюйтесь. Е, Овіду Дмитрович, і ви, Ярослав Михайлович, я сподіваюся, ви бачили цю жінку і все-таки стримаєте своє слово і допоможете їй вирішити її питання. Дякую вам.
Да, спасибо и вам. Спасибо.
Все, ми, ми вже йдемо.